До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю жителів Радивилівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду. Сьогодні у Радивилів News дивіться про таке: йога у центральному парку, особливості заходу, концерт «Як така» у Народному домі, репортаж з місця проведення. Демологія Волині у творчості Лесі Українки, деталі лекції у Радивилові. Про ці та інші новини сьогодні. Розвиток гнучкості, підтримка здорового способу життя і не лише це є одним із ключових моментів заняття йогою. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
У місті Радивилів до Дня молоді на спортивному майданчику, який розташований на території місцевого парку імені Тараса Шевченка, для всіх бажаючих відбулася ранкова йога з Оксаною Чупіною.
П'ятий рік поспіль, а то й шостий рік поспіль, як на це прохання Оксано, проведи йогу в День молоді для нас усіх, вона говорить мені так. Дякую тобі. Гарного усім заняття.
У нашому щоденному житті потрібно знаходити час для душевного відпочинку, а особливо у теперішній воєнний час. Цікавим заняттям для такого роду відпочинку є йога.
Йога дуже важлива техніка, яка допомагає покращити здоров'я, зберегти гарний фізичний стан, настрій. Ну, відповідно, покращується не тільки форма тіла, а й психологічний стан, особливо от зараз у військовий час це дуже актуально.
Важливо відзначити, що існують певні правила в часових межах у занятті йогою.
Тому що людина вчиться контролювати свої емоції, особливо з допомогою дихання. Людина вчиться володіти своїм тілом, людина вчиться заспокоюватися і контролювати свої думки, що дуже важливо.
Ментальне здоров'я займає провідне місце у житті кожної людини.
Коли людина прокидається, тіло ще спить. І от коли ранкові ритуали, так, це продихування, вони допомагають активізувати всі процеси, які відбуваються в тілі, і, відповідно, людина пробуджується.
Радивилівська міська рада активно організовує заходи для молоді.
Розпочали ми День молоді із йоги. Далі буде проходити велопробіг, молодь громади об'єднується. Всі заходи мають благодійний характер, а ввечері буде перегляд кіно «Просто неба». Я обожнюю молодих людей, адже це креативні, молоді, амбітні, вольові, неймовірні люди, які є майбутнім нашої країни, нашої нації. Я прислухаюсь до них.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
До міста Радивилів у затишний народний дім завітав Як так. Про те, яким був концерт, дивіться у сюжеті.
Радивилів тут є сьогодні? А Україна тут є? Гучніше, Україна тут є? Ти моє серце нещаслива, ти в цьому світі диво, розумі назавжди полонила, а не така вродила. А ліки кохання, позбав від страждання.
Молодий, енергійний та запальний виконавець Як так подарував море емоцій, драйву та позитиву для жителів Радивилівської громади. На концерті були присутні також гості з міста Броди і не лише. Перед концертом відбулася прес-конференція, де на запитання журналістів Як так відповідав із задоволенням.
Та пишу пісні і стараюсь розвивати українську музику. Я надію, що нам це вдається.
Під час конференції також запитали про те, як вплинуло на співака повномасштабне вторгнення та як так сталося, що Як так має саме такий псевдонім.
Ми просто з командою думали, як назватися, як придумати псевдонім, бо вважаємо, що в 23-му році Ярослав Карпук не сама стильна історія. Тому шукали якусь таку ігру слов, скажу вам більше. Зараз, ага, нас скажу вам, який мав бути псевдонім ще, який був ще время. Всі мене звати Ярослав, був варіант ще зробити Ярко. Типу, що Ярик, Ярко і Ярко, типу яскраво. Але подумали, Ярко, типу, ну, російське слово, тому не будемо прив'язуватись, і зробили як так. І нам це дуже прям подобалося, думаю, оце що треба. І якось так воно пішло.
Хто не скаче, той москаль!
Його хіти наспівують сотні молодих людей, адже композиції заряджені масою позитиву та хороших емоцій.
Якщо вже братися за таку філософію взагалі, то в чому сенс взагалі музики, життя, творчості? Щоб служити людям, напевно. Тому якщо є люди, які пишуть там в коментарях повідомлення, що от там твоя пісня «Не мовчи», ми там розсталися там з хлопцем, наприклад, з чоловіком. І вона мені дала дуже багато чого поняти, я там всю ніч під нею проплакала, і це прям якось поміняло частину там мого життя буквально трошки. Я думаю, вау, мій трек так вплинув на людину, що поміняв якусь там долю її життя, можливо, трохи. Ну, чи не ради цього треба це все створювати?
Окей. Зараз почуємо, наскільки голосно ми можемо з вами співати. Хто не знає слова, вчимо, приспів прям дуже легкий, тому всі разом, всі хором!
Ти солодка. Я вас знаю, давайте всі разом! Ти солодка! Ти солодка!
Витримується успіху в роботі, прямо в працелюбності, напевне. І от дуже багато людей все це прекрасно знають і прекрасно розуміють, але мало хто це робить. Це просто треба брати і робити. Не виходить з першого разу. Казали на запитанні, що ти став популярний в лютому місяці, коли почалася війна. Ой, далеко не так. Почалася війна, ми записали перший трек, він набрав 30 тисяч переглядів. Напевно, це не супер хороші показники, да? Потім другий трек, чуть більше, 80, третій там 100, 120. І насправді я очікував, ну, думаю, голос більш-менш є, співати можу. Думаю, зараз запишу трек, хіт летить, мільйон, бам. І так не сталося. І в той момент опускаються руки. Але мені здається, саме в той момент має проявитися та працелюбність, яка тебе підштовхне далі рухатися і досягати чогось.
Залиши удвох, там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в слоумо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на мінімал лайф. Ти розстала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас. Що? Щовечора я знову під вашою хатою додому проведу, залиш свій сміх помадою. Ти серцем напиши. Я вас знаю.
Цей концерт був надзвичайно бомбезним і залишив досить хороші враження. Із Радивилова Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online. Свято Івана Купала нещодавно відзначила на ставі «Молодіжний» у Радивилові. Як це було, бачила наша знімальна група.
Стороною на мої Василечки зелені, стороною на мої Василечки зелені.
На ставі «Молодіжний», що у місті Радивилів, зібралося чимало місцевих жителів та гостей. Тут просто неба організували не просто зустріч, а цілу концертну програму, цікаві виставки та різні атракції. Святкування цього дня продемонструвало єдність та непохитність українського народу, адже було прикладено немало зусиль, аби зберегти та вшанувати українські традиції. У чудовому місці Радивилів на ставі «Молодіжному» є досить багато локацій. Тут є і солодка випічка, і майстер-класи з плетіння віночків, а також культурно-мистецька програма. Справжні господарі вийшли зі своїми смачними стравами, які приготували не лише в себе вдома, а й на природі, на території ставу. Цей захід був спрямований не лише для того, щоб продемонструвати гарні українські традиції, які збереглися з давніх часів, а й для того, щоб допомогти фінансово Збройним силам України, завдяки яким ми у тилу можемо вільно допомагати військовим.
На мою думку, по-перше, тут дуже крута локація, яку можна розвивати і робити тут щось постійно. І друге, що я хочу сказати, це дуже важливо зараз такий час, коли всі психологічно, ну не всі, а багато людей подавлені через війну, самі розуміємо, що відбувається. Потрібно проводити такі заходи, особливо де задіяні діти, щоб вони мали те дитинство і змогли розважатися.
Ну, цьогорічне свято не знаю. З нашою ситуацією в країні.
Трішки важко емоційно, але тим не менш не потрібно здаватися і вірити в перемогу.
Та. Ні. Завжди треба вірити в перемогу найкраще в наших ЗСУ. Слава Україні!
Так.
Останнім часом практично рік, ну трошечки більше року часу, до того взагалі нічим таким не займалася, але зараз такий стан надихає та праця до чогось такого корисного.
Ну, можливо, добре трішки відволіктися від ситуації, яка зараз є. Гарно провести час.
Ви в перший раз плетете віночок чи вже маєте досвід?
В такому заході перший раз беру участь.
Це наші традиції, і ми маємо кожного року ці традиції дотримуватися. Бажаю всім мирного неба і наступного року зустрітися під мирним небом з нашою перемогою.
Гостинність радивилівчан є надзвичайно великою та широкою. На місці ми мали змогу спробувати гарячу страву, яка виявилася пречудовою.
Сьогодні ми підготували зелений борщ, національну українську страву. У нас був майстер-клас на вогнищі підготовлений.
У нас є секрет приготування борщу, тому що ми додали туди кропиву. Це дуже корисно.
Ще пару таких, які наш секрет не можемо сказати.
Вітамінний такий. Так. І любов.
Потішили не лише свіжоприготовленими стравами, а й десертами і солодкими випічками.
Цей чай гурман ми підготували для молоді, щоб було цікавіше. Так.
Наскільки важливо зараз такі заходи?
Ну, як вам сказати, я розумію, що може хтось там скаже, що не на часі, ну буває всяко, хто що. Але хочу сказати, що ну, молодь повинна хоч трошки якось мати розрядку, хоч трошки діти, молодь. Ну, для того, щоб, ну, тому що тяжкі часи і роки б то проходять.
Не єдиними стравами та смаколиками вражали гостей заходу, а й помилували очі відвідувачів свята розкішними картинами, які продавалися на ярмарці, а зібрані кошти передавалися на ЗСУ.
Виставка сьогодні приурочена до Івана Купала. А мій улюблений персонаж, я взагалі дуже захоплююся міфологією нашою, вона дуже багата, дуже така шикарна, якби. А улюблені персонажі, кажу, то в мене мавки.
Будь ласка, ближче.
Ну, почнемо з оцеї.
Угу. Угу.
Ця мавка називається Маруха.
Угу.
Тобто вона слідкує за жінками, чи вони працюють вночі. Якщо працюють, вона наводить оману, їм здається, що робота вся не зроблена, купа гостів, тобто, щоб жінки що відпочивали.
Угу. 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 Так.
Так, ця полудниця, щоб не працювали вдень, бо напече голову, тобто не сонце напече, а мавка покарає.
Угу. Угу. Ну-ну.
Вони мають всі захисну силу, тобто попередження, вона нічого лихого не зробить, якщо їх не чіпати.
Угу. Угу.
От, наприклад, Косана, не Оксана, Косана.
Ага.
Щоб хлопці не ходили по ночам, не шукали собі пригод.
Угу. Угу.
Ну, якщо вже спіймала, треба розчесувати оцим гребінцем волосся і розповідати історію. Тобто треба було, щоб бути не дурником.
Ну-ну. Переважно ви жінок зображаєте.
Так.
Це ваша тематика така, так?
Ну, у мене ще є більше. Просто з сьогоднішнього дня то я вже мавки поставила.
Сюди завітали не лише жителі міста Радивилова та Бродів, а й гості зі Львова та інших міст і сіл. У цей день Радивилів став осередком справжнього свята і насолоди.
Ми взагалі зі Львова гості, ми тут не мешкаємо. До бабусі приїхали, дуже нам подобається, дуже все колоритно, так, душевно і так Так змістовно і так дуже патріотично, національно виглядає.
Дуже гарно все, дуже так, знаєте, натхненно, і молодці, і діти, і дівчата, і молодь, і що підтримуємо традиції наші старі українські. Дуже все так гарно, приємно.
Мені все дуже подобається, дуже гарні свята, дуже гарно всі танцюють, всі красиві.
Наскільки зараз важливо, от в час такий важкий, проводити такі заходи?
Ну, головне, щоб люди збирали гроші на це все і пересилали на армію, збирали кошти.
Свято дуже, дуже гарне, дуже гарно організоване, багато локацій різних.
Що вам найбільше сподобалося?
Ну, мені найбільше сподобалося танці, <laughs> як танцюють.
На солом'яних тюках учасники свята розмістилися, щоб побачити культурну програму, послухати чудові співи місцевих талановитих від Бога виконавців і поспостерігати за гарними народними танцями.
Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому. Ой, на Івана, ой, на Купала, там дівчинонька квітоньки збирала, у вінок сплела, на воду кидала, ой, на Івана, ой, на Купала. Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому.
У ніч на Івана накупала, дівчина цвіт папороті шукала, у ніч на Івана, на Івана накупала. У ніч на Івана, на Івана накупала, на Івана накупала. У ніч на Івана, на Івана накупала.
Ти пливи, мій Віночку, та й до берега того.
Паралельно тут відбувся майстер-клас із плетіння віночків, а на завершення святкової програми потішили неймовірним танцем. А за доброю традицією дівчата, що сплели віночки, запустили їх на воду з надією знайти своє кохання у майбутньому. Із Радивилова Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, Роман Єльчинінов, Наталія Коваль, Андрій Крач, телеканал Броди online. Пізнати найпотаємніше, поринути в історію мали змогу жителі Радивилівської громади. Деталі у сюжеті. У місті Радивилів розташований етнопарк Ладомирія, де у актовому залі нещодавно відбулася досить цікава лекція на тему «Демологія Волині у творчості Лесі Українки». Зокрема, присутні мали можливість детальніше ознайомитися із етнографічною діяльністю письменниці.
І тут детальніше про те, як виглядала її фольклористична діяльність. Наприклад, ще коли вона була маленькою дівчинкою і була в Звягелі, вже в Бориці, вона збирала і записувала ігри великодні. Живучи у Луцьку, вона записувала легенди про Луцький замок, про Бондарівну, наприклад. А вже з 82-го року, коли вони з сім'єю вже жили в Колодяжному, тоді починається такий свідомий етап, коли Леся Українка записувала і фіксувала всі обрядові пісні, звичаї, легенди, які вона чула в сусідніх селах.
Також до уваги гостей заходу представили інформацію про художні та народні образи, які описувала у своїх творах Леся Українка і взяла за основу її лісову пісню.
Лесі Українці було 40 років. Драма була написана не в Україні, вона перебувала в Грузії тоді, в Кутаїсі. І Леся Українка написала цей твір всього за 10-12 днів 1911 року. Це було в липні якраз. Тоді постав черновик, а вже в жовтні вона його доопрацювала і вийшов вже завершений оригінальний твір. Чому її називають драма феєрія? З французької мови це означає фея, казка, чари. І це є жанр такої театральної циркової вистави з фантастично-казковим сюжетом. Завжди є ліричний початок і завжди є залучення міфологічних персонажів.
Досить цікавою та пізнавальною лекція виявилася для тих, хто завітав на дану подію. Чимало цікавого та нового можна було почерпнути для себе, дізнатися більше про творчість Лесі Українки, зокрема про лісову пісню.
І навіть є в Україні така приповідка «Богу молись та дідька не гніви».
А в Горохівському районі я кілька років тому записала інформацію, мені місцева бабуся розказувала історію про чорта, як він робив різні збитки, але в кінці мораль була така. Вона каже, і сатана добра, якщо ти до неї добре относишся. Тобто це такі зразки дуже давніх уявлень про те, що людина живе в світі, в якому існують так само і інші сили, і потрібно з ними миритися для того, щоб вони не пошкодили.
Більше свою увагу зосереджувала на художніх образах та фантастичних персонажах, які змальовані у поемах відомої письменниці. Захід тривав близько години часу, і за цей період у всіх була нагода поспілкуватися, більше обмінятися інформацією та збагатити свої знання. Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. За сприяння жителя Радивилівської міської територіальної громади Віктора Кравчука через благодійну організацію «Даруючи надію» Радивилівський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг отримав безоплатну гуманітарну допомогу від української діаспори у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, для потреб установи було передано засоби та вироби медичного санітарного призначення, засоби реабілітації, особистої гігієни та дезінфекції. Матеріально-технічна база відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання центру поповнилась пральною машиною Bosch. Радивилівський спортсмен Назар Парніцький продовжує підкорювати спідвейні вершини. Уродженець міста Радивилів, який вже із 4 років став зіркою мотоциклетного спорту в Україні, здобув срібло у півфіналі чемпіонату Європи серед юніорів, набравши до свого активу 13 пунктів. Турнір проходив за кордоном. На початку літа Назар та його родина приїжджали у рідний Радивилів. Тоді спортсмен поділився успіхами у заїздах Екстра-ліги. У День української державності працівники міської бібліотеки запросили у гості небайдужих до українського слова на творчу зустріч із авторкою понад 300 поетичних творів, багаторазовою переможницею різних літературних онлайн-конкурсів, авторкою неповторних поезій, які перетворилися на пісні, та просто красивою жінкою Зиновією Гаврилюк. Глядачі мали велику нагоду із перших уст почути її розповідь про себе, поринути у світ її думок, прагнень, захоплення та мрії, та тим самим поринути у її внутрішній світ, який відкрився у її віршах. І пам'ятаємо тих, хто назавжди віддав своє життя, аби Україна була.
Але всі ми прагнемо, аби наступного року це свято вже під мирним небом переможної України, за чию територіальну цілісність та свободу сьогодні тримають фронт незламні захисники, справжні герої. Керівництво Радивилівської територіальної громади, Радивилівський міський голова Микола Карапетян вшанували світлу пам'ять усіх героїв, які відстоювали українську державність зі зброєю у руках. До світлин земляків, полеглих у боях із окупантами, на Алеї Слави у міському парку поклали квіти патріотичних кольорів. На цьому ми завершуємо Радивилів News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. До зустрічі у наступних ефірах.